Після хвилі грабежів та порції критики на свою адресу міліція Чернігова таки відреагувала. Люди у погонах запевняють, що ситуацію у місті намагаються контролювати. Запросили журналістів на чергування. Щоправда, така демонстрація сили більше виглядала показовою. У сквері Богдана Хмельницького вишикувалися кілька десятків міліціянтів. Їм провели інструктаж, дали орієнтир на підозрюваних, в тому числі і у вбивстві провідниці на Старій Подусівці.
Віком 15-18 років. Прошу звернутися до всіх заступаючих наряд, звертати на даних осіб увагу, перевіряти наявність, що у них знаходиться в кишенях, в рюкзаці.
Вперше за кілька останніх місяців на вулиці Чернігова відрядили бійців «Беркуту». До цього часу вони були у Києві, потім охороняли чернігівську адміністрацію. На питання, чи довго бійці патрулюватимуть вулиці Чернігова, офіцери міської міліції чіткої відповіді не дають.
Ця інформація в центрі зв'язків з громадськістю. А зазвичай вони завжди і щоденно заступають на охорону громадського порядку. Є група затримання, так що заступають щоденно.
На вихідних у Чернігові посилюють патрулювання. У міліції кажуть, частіше доводиться вгамовувати розбишак та випивох.
Когда люди отдыхают, тогда я больше вызовов. На ночные заведения особенно.
Рядові міліціянти сплеску злочинності у місті протягом січня-лютого не відчувають.
Я существенных изменений не заметил. Спокойно. Как и до Нового года, так и после.
Чергують патрулі у всіх мікрорайонах Чернігова, переважно двоє-троє міліціянтів. За кожним нарядом закріплена певна територія. Крім співробітників патрульно-постової служби, слідкують за порядком «Беркут», «Грифон», даїшники та співробітники відділів міської та обласної міліції.